Друзі, вітаю! двадцять друге листопада, п'ятниця. Відео для своїх, для підписників. Канал «Сир назавжди». Я з вами, я Максим Залізняк. Відео традиційно теж з двох частин складається. Значить, спочатку ми розберемося з вікториною. Правильна відповідь на питання попереднього випуску, п'ятничного, і е, сформулюю нове питання. Ну, а в другій основній частині пройдемося, прокоментую зразки, які приймали участь в нашій професійній дегустації плавленого сиру України у вівторок. Анонсую наступне відео. Значить, у нас вівторок буде, сьогодні ми її провели, дегустація сметани е, українського виробництва. Було десять зразків, дев'ять рейтингових, один зарог поза рейтингом, тому що це невеличкий виробник Полтавської області і невдало виступив, зразу скажу. От, відповідно, нам залишиться тільки продегустувати кефір в цьому році. І далі, ближче до кінця року, видам вам підсумкові таблиці по результатам трьох дегустацій по кожному з шести наших продуктів, які ми дегустували, контролювали в цьому році. І так, в минулому відео питання було наступне. Що не так в порівнянні ціни на молоко сировину в Україні і Європі? Отаке питання. Воно було по матеріалам Асоціації виробників молока України, допису пана Георгія Кухалішвілі. І правильна відповідь наступна. В цих цифрах взагалі не враховується вміст основних цінових характеристик компонентів жиру і білку в молоці. Відповідно, порівнювати кілограм молока, а по суті, по факту білої рідини, без е, врахування реального вмісту жиру і білку, некоректно. Це приводить до неправильних висновків. І зараз з вами ми прокалькулюємо насправді, якщо от порівняти молоко в Україні, Україні і е, згідно державного стандарту, як мінімум раніше, був білок у нас три і нуль, а в Європі три і чотири. І якщо порахувати, що жир у нас три і чотири, а в Європі може бути три і вісім і чотири, то різниця оця в тринадцять відсотків, вона призведе до того, що задекларована ціна на українське молоко, навіть без врахування дотацій, навіть без допомоги держави, навіть без, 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 там довгий список, пільгового кредитування і так далі. Навіть без цього, цього рахування у нас уже в Україні молоко дорожче, ніж в Європі. Крапка. Ну і поздоровляємо переможницю нашого конкурсу пані Ольгу Федоряк і просимо звернутися на сайт Золотої лінії за призом. Питання сьогоднішнього випуску буде наступне. Воно по матеріалам ваших питань, шановні глядачі. От один з глядачів задав таке питання. А скажіть, будь ласка, є інформація, що виробники переходять по рецептурам плавленого сиру, у нас якраз була дегустація, з зимової, умовно, на літню рецептуру. Зимова рецептура повинна бути, може бути більш пластична, а літня точно повинна більш тверда бути, тому що десь там продається він, можливо, під відкритим небом і повинна, значить, витримувати перепади температур. Насправді, першу частину відповіді я вам кажу вже точно, це регулярний факт при виробництві спредів. Дійсно, при переході з зимової так званої рецептури на літню, спреди стараються робити більш твердими, більш тугоплавкими. І це відбувається за рахунок внесення додаткових стабілізаторів, а в першу чергу заміни оцього самого замінника молочного жиру, в якому підбираються різні олії, не обов'язково пальмова, ви ж пам'ятаєте, соняшникова, рапсова, яка завгодно. Таким чином, щоб точка плавління була більш високою, піднялася. І таким чином отримують так звану, значить, літню рецептуру. По сиркам це практикують рідко, але увага, питання. Якщо вам треба підняти твердість плавленого сиру, які перші дві дії розгляне кваліфікований технолог з виробництва плавленого сиру? І так, за рахунок двох яких моментів технологічних технолог зробить плавлений сир більш твердим, якщо у нього виникає така потреба. Успіхів! Так, ну і переходимо тепер до зразків е, плавленого сиру. Коментарі по результатам дегустації нашої з вами. Нагадую вам підсумкову таблицю, рейтинг саме цієї дегустації конкретної і, власне, по конкретним зразкам. Так, починаємо на цей раз з останнього місця. Торгова марка «Вись», слоган «Сирна класика». І перше і друге придумав я, зареєструвавши в кінці дев'яностих, мені особливо боляче. Але причина дуже проста. Про, про зразу видно, що пропустили сировину на вхідному контролі. Тобто цю сировину не можна було ні в якому разі переробляти, ганчірка і так далі. Так, друге з кінця місце, передостаннє Звенигора. Ми вже почали звикати до того, що менеджмент Звенигородського сирокомбінату не утримує якість в, скажімо так, допустимих межах. І їх зразки дуже часто займають останні позиції, при тому, що періодично трапляються абсолютно адекватні, якісні зразки продукції. Думаю, останнім у них зіпсується сам сир Добродар. Цей зразок мав нехарактерні присмаки, не сирний присмак, а головне, Леся вже котре його ставить як в підозрілі з точки зору додавання рослинного жиру. Розумієте, що останній продукт молочний, який будуть перевіряти на рослинні жири, це сир плавлений, тому цим користуються і фальсифікують. Золотий резерв. Сир вершковий, плавлений, третій з кінця, останній з нерекомендованих по результатам цієї дегустації, але дуже показовий приклад. На наступний день після виходу відео зі мною зв'язується директор комбінату. Ми йому передаємо дату Вироботки і номери партій. Вони ще через день проводять дегустації в розширеному складі комісії і зворотній зв'язок з протоколами відхилень не виявлено. Тобто, якщо ми довіряємо Решетилівці, а я, наприклад, довіряю, то ми стверджуємо, що ці от присмаки, вони додалися в сир в процесі неадекватного зберігання чи логістики. Так, і масло особливо, і сирки особливо плавлені і тверді, можуть набрати під час зберігання в одній камері, там, не знаю, з чимось копченим чи там, з рибою і так далі. Друзі, це абсолютно не значить, що ми будемо змінювати власні оцінки з дегустації, чи міняти заднім числом протоколи, чи ще щось. Знаєте, як умерла, так умерла. Все, ці дані вже для історії. Але враховуючи, що завжди золотий резерв в верхній частині, а ферма, такий самий сир з цього завода, з відривом перше місце зайняв, то, звичайно, ми сподіваємося, як і всі шанувальники ферми золотого резерва, що це була прикра неприємність і випадковість. Друзі, чому я так детально зупинився на цьому випадку? Тому що це є нормальна співпраця з Галичиною, з Молокією, з Терафудом, от Золотий резерв з Решетіловкою. Коли виробник впевнений в своїй якості, він свідомий, чесний і йде на співпрацю. І для того, щоб інформувати е, споживача про свою продукцію. Натомість є у нас виробники, навіть дуже великі, дуже потужні, які, які на таку співпрацю не йдуть, в принципі, які не хочуть ділитися власними е, там, таємницями чи просто ситуацією. І от для того, щоб не навішувати ярлики, давайте от просто проведемо опитування про яготинське, там, яготинське для дітей навіть, бачите? Друзі, увага, питання. Якщо керівництво групи «Молочний альянс» дізнається, що їх продукція під маркою «Яготинське для дітей» зіпсована в торгівельних мережах, їх дії. Оберіть перший варіант. Терміново заберуть всю продукцію з реалізації, щоб не нашкодити здоров'ю дітей. Другий варіант. Засунуть голову в гарячий пісок і будуть зображати страуса, поки вся продукція не продасться. Або який-небудь ваш третій варіант. Отаке опитування проведемо і потім передамо їх на Молочний альянс. Так, далі у нас в таблиці рейтингів група з чотирьох сирків. Ви знаєте, я би їх об'єднав єдиним терміном «може бути». Це непогані продукти абсолютно. І якщо б не було цих кращих п'яти зверху, то і ці можна було би рекомендувати. Звертаю вашу увагу, це дуже цікаво, що дев'яте місце «Золотава» за сімома балами – це здешевлена рецептура молочної гільдії з п'ятого місця з двадцятьма одним балом. Якщо б була, приймала участь ще торгова марка «Ранчо», в них є, крім молочної гільдії, вона була ще нижче «Золотави». Тобто це не той випадок, що з золотим резервом аномалія, а це класичний підхід виробника. Робимо нормальний продукт, здешевлений і ще більш дешевий. Крапка. Так, сир вершковий Пирятин. На мій особистий суб'єктивний погляд, це найкращий виступ Пирятина за весь час. Практично ідеальна консистенція. І чому вони не в першій п'ятірці, це одна причина. Передоз такий шалений їхнього характерного ароматизатора. Я їх визначаю в закриту легко, ви це бачили на відео. І, наскільки мені відомо, це замовлення їхнього відділу маркетингу. А ми, в свою чергу, його визначаємо як несирний і навіть не молочний. Тому, звичайно, якщо вони знімуть просто цей ароматизатор, вони в трійці по цій дегустації точно.
Так, президент ділить з Молендамом шосте-сьоме місце, тринадцять балів набрали. Повна аналогія з Андрушівкою, Молочна гільдія і Золотава. Президент – це здешевлена шостка. Значить, більше вологи, ну, відчувається як мінімум, ніж шостці, і більше сиру кисломолочного, менше сиру. От і вся різниця. Нібито. Але шостка в підсумку серед найкращих на четвертому місці двадцять два бала. А президент шосте-сьоме місце з Молендамом ділить з тринадцятью. Така ситуація. Так, дивіться, Молендам. Хочу зразу заспокоїти шанувальників цього плавного сира. Він незмінний, а значить якісний, дуже якісний, молодці. От. Інша справа, що за рахунок оцеї сильно вже м'якої кремової консистенції, а значить дуже багато води. Він з одного боку ніби в тренді європейському, бо і Хохланд став м'якший і так далі. Але смак все ж таки на ароматизаторах. Невже ви цього не відчуваєте? Якщо ви порівняєте з натуральними сирами, там де сирні аромати, то ви відчуєте аромати, які додає Молендам в свій продукт. Дуже якісний. Якщо оця перша п'ятірка стане такою м'якою, як і Молендам, то Молендам буде змагатися за перше місце. Поки ні, поки нижче. Так, ну давайте ще раз подивимось на першу п'ятірку. Ферма, Глобино, Кома, Шостка, Молочна гільдія. Відповідно, поздоровимо ферму з таким, знаєте, з відривом з першим місцем. Не будемо забувати, насправді, що ферма і Золотий резерв – це одне й те саме. Разом поплачемось на поганий зразок Золотого резерву, але, на мою скромну думку, ферма і Золотий резерв, вони зайняли місце веселої корівки зараз. І це однозначно лідери вже і по кількості, і по якості. Глобино, друге місце. Поздоровляємо, але, друзі, я вам пропоную розглядати марку Глобино по плавсирам саме, як лайфхак від нашої програми. Якщо ви бачите Глобино сирочки, їх треба купувати. Чому? Вони, по-моєму, неправильно формують собі вартість, і в них завжди найдешевші ціни на плавлені сирки. При тому, що якість одна з найкращих. Купуйте, не прогадаєте. Комо, третє місце, двадцять три бали, більш ніж заслужено. Місце нашого лідера з виробництва напівтвердих сирів, тому, як я колись давно розповідав друзям, що і сир має бути плавлений нормальний, коли власна сировина, власне, як з фермою Золотим резервом, там теж сировина власна більшу частину року. Знаєте, один, одним словом, якщо моє відношення до Комо передати, це повага. Так, замикають групу кращих п'яти рекомендованих по результатам саме цієї дегустації. У нас Шостка і Молочна гільдія. Ми про них вже говорили. Це такі флагмани, хедлайнери своїх виробників, бо в них є і другі торгові марки, ми про це теж говорили. І звертаю вашу увагу на відрив між групами виробників. Бачите, двадцять один жовті і тринадцять помаранчеві. Ну, ще раз нагадую вам, власне, результати цієї третьої дегустації. І на цьому все. На цьому все. Сподіваюсь, було цікаво, як завжди, бо стараюсь, намагаюсь кожен раз вам щось нове давати, щоб яка була, щоб ви володіли новою інформацією, яка, можливо, десь і допоможе вам в житті, або просто при обговоренні з колегами, знайомими, друзями питання дійсно тих продуктів, які споживаєте, і технологій молочної галузі і м'ясної.
Слава Україні! Слава нашим воїнам! Допомагаємо воїнам із наших можливостей, виходячи. Україна обов'язково переможе. До зустрічі!